І так, сьогодні у нас ще одне день народження, і це в нашої Катрусі. Але подивіться, де ми є. Ми на фізкультурі в спортзалі. І ми не просто так сюди прийшли. Ми прийшли, щоб ще і привітати нашу Катрусю. Катруся, ти у нашому колективі недовго, але ми тебе полюбили. Ти, кажуть, влилася в наш гарний колектив і подружилася з усіма дітками. І тому ми сьогодні вітаємо тебе з днем народження, бажаємо, щоб ти з нами була якнайдовше, не втекла від нас. Так? І щоб ми завжди з тобою, кажуть, зустрічалися в такій гарній, щирій обстановці. І так, у нас починає вітання Іра.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб в тебе були гарні оцінки.
Катруся, вітаю тебе з днем народження і хочу тобі побажати, щоб ти дуже любила своїх рідних і друзів.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Я тобі бажаю,
<laughs> Тихенько.
щоб ти була розумною і була завжди на першому місці з математики.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження і бажаю, щоб ти завжди була така весела, як і тепер, і така кумедна.
Дякую. Катруся, а я тобі бажаю, щоб ти дожила до 100 літ.
Дякую. Катруся, вітаю тебе з днем народження. Бажаю, щоб ти подорожувала по всій Україні.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження, я тобі бажаю, щоб на твоє день народження було багато подарунків.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження, бажаю щастя, здоров'я.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження і бажаю мати завжди мирне небо над головою.
Дякую. Катруся, я тебе вітаю з днем народження і хочу тобі побажати, щоб ти ніколи не хворіла.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб ти малювала, як і зараз, дуже гарно, і не запустила цю гарну справу.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб ти пошвидше увиділа свого тата.
Дякую. Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі, щоб ти росла така гарна і розумна.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження. Бажаю, щоб твоя мрія стати учителькою із малювання здійснилась.
Дякую.
Катруся, я тебе вітаю з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я.
Дякую.
З днем народженням, Катруся! З днем народженням, Катруся! З днем народженням, Однокласнице, ми вітаєм тебе. Поплескали. Перші вітають хлопці. Ану, хлопці, привітали Катрусю. Давай, давай.
Вже як Миколу вчора не вітали, ми руки не жмемо, ми обнімаємо.
Так, це не хлопець.
Постараюся.
Так. Є. О, бачите, які в нас ніжні хлопці. А тепер дівчата. О, і до дівчат дійшло, що можна по черзі, так. А не налітати, так? Залетіли. Ксенія, не задуши дитину. Многая літа, многая літа, многая літа, многая літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Поплескали! Ура!